Доброго дня! Сьогодні поснімаємо наші томати. Їм вже два місяці. Садили ми їх тут на півдні України, Миколаївська область, під каплі. Відстань від капельними емітерами тридцять сантиметрів. Капля сама. Сіяли сім'янинками напроти кожної каплі з двох сторін. Потім, де були пропуски, де комахи поїли, то ми там попересаджували їх, поки вони були сантиметрів десять-п'ятнадцять. Підкапували вместе з землею лопатою. Та й добре прижилося. В цьому році у нас чотири сорта. Показую перший для експерименту, який ми взяли, АСВОН. Цей ряд перший — це АСВОН. Вже є помідорки, зав'язуються. Взяли рулетку, подивимося, якої вони висоти кущі. Ну, це перший тут на п'ятдесят три сантиметри. От кущі на вісімдесят сантиметрів, на п'ятдесят вісім. Так гарно виглядають. Болячок немає, слава Богу. Ну, там завязі вже є. Як буде урожай, будемо знімати, так що підписуйтесь на канал, будете в курсі. АСВОН садимо перший раз, і ці три сорта інших також. Так що подивимося на експеримент. Із цих сортів АСВОН перший взійшов. Сіяли ми п'ятого травня.
Висота майже сімдесят сантиметрів. Це якийсь один був неудачний, так він і росте, мучається. Угу. Тут він виглядає. Тут вже більші, звісно, є. Тут трохи пропуски, комахи виїли все насіння. Молоденький інжирчик посаджений, а в ньому вже вон маленький інжирчик підростає. Тут також. Це у нас перший ряд, цей АСВОН. Жара стоїть в цьому році добре. Якщо в тіні було тридцять вісім, то на сонці, мабуть, і сорок п'ять. Сіткою їх не накриваємо. Подивимося, поки вони себе і так добре почувають. Хай наращують листову масу, бджоли літають. Це такий АСВОН. Завжди хотіли його посіяти. В цьому році нарешті нам насіння вже привезли. Ну, це таке від фірми Кітано. Із цих чотирьох сортів він саме перший взійшов і саме перший понав'язувалось там.
Наступний у нас сорт. У нас тут їх два від одної фірми. У них назви немає. Назва у нього гібрид п'ятнадцять нуль три. На одному ряду спочатку п'ятнадцять нуль три, а далі я покажу п'ятнадцять нуль чотири. Теж від цієї фірми. Подивимося, що з нього буде. Це зараз іде п'ятнадцять нуль три. Перший рядок. Також уже починає в'язатися. Квітне. Листовий апарат дуже такий широкий. Гарне листя. Поміряємо висоту сімдесят сантиметрів. Ось в'яжеться він. Гарні кущики такі. Темно-зелене листя. Тут теж не в'язалося. Добре будуть прикривати вони потім в жару. Вони попеклися з плоди самі. шістдесят сантиметрів. Тут теж позав'язувалося. Квіту багато. Ага. Тут уже такі ось великі є. Ось такої воно форми. Цікаво дуже. Які у нас тут кущики. сімдесят сантиметрів. Таке шикарний на вид він стоїть. Ще подивимося, як будуть помідорки самі, який врожай. Ну в таку жару, і щоб листя отак стояло і не скручувалося. Добре.
п'ятнадцять нуль три називається. Це така назва у нього цифрами. Це до цього колишка. А далі тут уже п'ятнадцять нуль чотири. Тут теж такий, така ділянка, що поїли комахи, коли сіяли його. Теж вже почав в'язатися. По висоті шістдесят сантиметрів. п'ятдесят три, сорок сім. Ну, теж такі листаті. п'ятнадцять нуль чотири. Подивимося, що з нього виросте. Тут вже почав в'язатися. Ну, ще для кожного регіону України, де ви живете, то треба експериментувати з різними сортами, які вам подобаються візуально хоча б там, чи на вкус, якщо десь пробували. Бо в кожному регіоні може по-своєму воно рости, де більше болячок, де менше. У нас фітофтора — це рідкість, а саме більше це совка їх їсть помідори. Ну і від жари треба спасатися. Капельний полив обов'язково. Якщо буде дуже вже жарко, тоді ще сіткою накриємо. Це п'ятнадцять нуль три. Так, і ще четвертий сорт у нас в цьому році. Називається БОБКАТ. Такий у нас БОБКАТ від Сингенти. Гібрид еф один. Він саме пізніше у нас зацвів. Саме менший і ростом він п'ятдесят сантиметрів поки що. Ну, повинні бути помідорки великими. Сюди вже є і зав'язано.
Бобкат. Так що з помідорами експериментуйте. У нас вони можуть рости так, у вас можуть ще, ще більше рости. Тут на півдні дуже жарко. Тобто десь в центральній частині України або на західній частині, то може бути їм там комфортніше від дощів, ще більші кущі будуть. Не треба каплю. Такий бобкат. Тут теж його комахи поїли на цій частині. сорок два сантиметра. Так що будемо далі, як буде рости, знімати відео, висвітлювати це все, як воно росте. Тут для себе, хто може для продажі буде вирощувати. Наш опит можете собі, як то кажуть, использувати. В цьому році ми брали такі круглі сорти, щоб всі помідорки були, щоб попробувати, чи не буде в них вершинної гнилі. Бо раніше у нас були всі види сливки, що садили, всі страдали від цього.